Українців почнуть відсилати з Європи в Україну чи навпаки залишать Європі надовго. Отже, давайте розберемо Рада ЄС проголосила, що офіційно всім українцям до 2027 року буде продовжено прихисток абсолютно всім без виключення. А давайте розберемо взагалі, чи залишать українці далі, чи не залишать Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Відправляйте це відео це буде корисно взагалі всім українцям, особливо які в Європі. Отже. Давайте подивимося що відбувається в Європі. В них нереальна криза робочого класу. От і плюси, і мінуси зараз розберемо. І в той же момент народжуваність таму німців взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце бороть мігрантів. По перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує еміграцію, то вони всі. По факту на майбутнє, коли вони отримують паспорт, вони всі зможуть за мене проголосувати, бо я їх підтримую. Розумієте? Це одна з причин, чого їх всіх везуть в Європу. Ну ясно, що одна з самих основних це робочий клас, бо німці не хочуть працювати на простих роботах, як і британці, які там сюди в Європі. Да? Друга штука, українці в цей момент. Ну це дійсно вже іммігранти високого класу, тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, колір шкіру, ця вся історія. Звісно, це дуже підтримується, і звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього поняли будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена, і рахую, вона має робитися, для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкую з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах всіх тягне в Україну, незважаючи на то, навіть хто. Роботу на що? і так далі. ну давайте, не всі переважно більшість Ці, рівно тягне додому. І в Україні, якщо чесно, от постаратися, ну отак, реально там поприймати класні закони і так далі при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка, і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть там не по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти: або звати когось там. Ну, якихось гавайців, поняли, жить виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. Або все ж таки амнестувати всіх, хто втік, і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну. І це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях, уїхали, так і не надо. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну може заселити другими людьми, бо просто ну, Україна не вигрібе. Поняв, того я кажу: треба всі миритися, дружити, не сратися один одного підтримувати. Бо нікому, ми ще раз повторяємо, не треба, крім самого себе. Так що, підсумуємо. Можете бути спокійні, до 27-го року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утриматися. Окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Далі а, настане час, звісно, Україна там буде щось робити. Я надіюсь для того, щоб українці повернулися в Україну, і багато людей будуть раді, просто раді уїхати, Ну реально, от я зараз не утрірую, раді будуть уїхати з Європи, і повернутися в Україну, якщо їм там хоч якось базово забезпечать життя. По третє. Чоловіки, які там уїхали і так далі, я думаю, вони будуть амністовані і так далі. Бо вони не треба будуть в Україні, бо не буде чого просто відбудовувати, вражати і так, і так далі. Отакі от новини, отак от підсумували. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.